Коротше, молодіж, зараз буду дзвонити до своєї нової дівчини. Хочете її побачити? Зараз на відеозв'язок подзвоню. Так, дзвоним. А? Але там братванка. О. Зая, привітики.
Ого, я в шоці, ти таки набрав.
Сонечко, я дуже скучу за тобою.
Так ти там що знімаєш на відео чи що? Блін, я вчора...
Я хочу, я, я хочу тебе показати просто всім своїм людям, щоб всі бачили, що в мене є така неперевершена, дуже красива, симпатична дівчинка.
Угу. Який зріст? Який зріст?
У мене зріст кар'єрний.
Кажу, який зріст? У мене метр шістдесят вісім.
У мене...
Та метр сімдесят, ти сказав, один чи що, колись ти казав.
Ні, в мене метр вісімдесят. А, а нижче двадцять сім і пів.
Ну так добре. Все рівно переживаю, типу, у мене просто багато цих речей.
Ти, ти, ти сумуєш за мною? Я, я теж за тобою, я вже собі, я просто свого життя не уявляю без тебе.
Ну, так. А ти готу... А чого не відкрив мені дзвінки?
Та я тобі відкрию зараз. Я відкрив тобі своє серце, свою душу. Я тобі говорю, що от... Сонечко, я дивлюся на тебе просто. У мене очі, в мене, розумієш, в мене очі затуманені тобою. Я вже хочу тебе обняти, просто тебе обняти.
Та я також хочу пообійняти. Теж хочу. І би мені обіцяв.
І я, я, я вже всі, я вже сьогодні всі справки лікарям здав, що я здоровий. Мають прийти аналізи.
А мені ще треба здати.
Ти знаєш що, я вночі дуже перджу. Це тобі не, тебе не смущає?
Так в мене теж таке буває. Може, просто на той день буде більше кімнати.
То будемо перділи разом, то будемо перділи разом.
<laughs> Я не знаю, це якось дивно.
У мене дуже не смердить, якщо чесно, але ну, деколи, деколи можу відчути. Деколи можу гатанути, що ж вібрація буде йти.
Добре, якщо... <laughs> Я розумію, я теж перджу, але... Бо я, мені якось незручно, що я біля, біля тебе, знаєш, я думаю, а вдруг ти мене розлюбиш.
Ні, за придьож я тебе не розлюблю, не переживай.
А якщо, о, знаєш, в тебе ж є ще плюсом одна кімната, я можу, бо може мені зразу не бути незручно.
Ні, я хочу, я хочу зразу лягати біля тебе, щоб і мені добре спалося.
Я просто люблю тебе за твою харизму.
Бо грошей в мене нема.
Що в тебе ти... <laughs> Типу, люблю тебе за твою харизму.
У мене, мене, мене діти і два кредити.
Ну, <laughs> діти, два кредити. Ай, ну, ну, я кажу, я поняла, що реально люблю тебе за харизму, типу, ну, бо по факту, да, куди я вже втечу. Е, вот, так...
Є, який я щасливий, який я щасливий, що я від тебе ті слова чую, що ти мене любиш. Це найдорожче, що, що мені доводилося чути в, то, в тому житті.
Ну, так, о, блін, мене не зробить твої нормально.
Я навіть з друзями посварився, бо вони були проти того, щоб ми були разом. Я просто всіх послав.
Серйозно?
Я всіх послав, сказав, ні, я хочу бути своєю коханою.
А хто а чого проти?
Ну, не знаю, вони бояться, вони бояться, щоб я просто не пропав від них, а був тільки з тобою, тому на тому наші шляхи розійшлись з ними.
Добре, да? Але того вони бояться, бо вони ж їдять цю всю їжу, розумієш?
Та, вони їдять і вони хочуть, м- і вони хочуть мене, розумієш, підсадити, щоб я далі то їв, щоб я не мінявся, а я хочу помінятися заради тебе.